25 українців загинули під час загострення на Близькому Сході. 21 наш співвітчизник в Ізраїлі і ще четверо у секторі Гази. Такі дані наводять у вітчизняному МЗС. Армія Ізраїлю продовжує свою сухопутну операцію у секторі Гази проти угруповання Хамас і заявляє про намір планомірно, крок за кроком знищувати бойовиків. Тим часом проти самої країни також почали військову операцію, обстрілявши ізраїльське південне місто Ейлат. Єменські повстанці хусити заявили, не зупиняться, поки, цитую, ізраїльська агресія не припиниться. Останні подробиці конфлікту на Близькому Сході збирала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
Хизуються ударами по ізраїльському та американському прапорам й обіцяють продовжувати атаки. Єменські хусити оголошують про військову операцію проти Ізраїлю. Кажуть, що запустили ракети й безпілотники по курортному місту Ейлат на півдні країни. Там сьогодні і справді лунала тривога.
Вранці в Ейлаті у південному секторі сили Цахалу виявили повітряну ціль, яка наближалася до території Ізраїлю. Прозвучали сигнали оповіщення. Загрози і небезпеки немає.
Бойовики хусити – одна зі сторін громадянської війни у Ємені. Вони спромоглися у 2014-му захопити столицю, а відтоді взяти під контроль значні території. І союзник у них відповідний – Іран, який має чималу кількість безпілотників і, як показала війна з Росією, охоче ділиться ними зі своїми друзями. Деякі з запущених з Ємена дронів вже довелося раніше збивати американським збройним силам. Хусити гаряче підтримують палестинців, відтак погрожують, атаки триватимуть.
Збройні сили Ємену стверджують, що ця операція є третьою на підтримку наших пригноблених братів у Палестині. Продовжимо завдавати більш якісних ударів ракетами та безпілотниками до припинення ізраїльської агресії.
Не вгамовується і ще один друг хуситів і іранців – ліванське угруповання Хезбола. Його бойовики, хоч великого наступу не здійснюють, обстрілюють ракетами та стрілецькою зброєю північну частину Ізраїлю. На що Цахал відповідає точковими атаками по бойовиках. Наскільки ситуація загостриться, стане відомо вже цієї п'ятниці. На цей день лідер ліванської Хезболи запланував звернення щодо ситуації. Поки ж із прикордонних районів, кажуть в ізраїльській армії, масово виїжджають ліванці.
За останні тижні тисячі ліванців залишили і продовжують лишати південний Ліван за власною ініціативою, побоюючись, що Хезбола втягне їх у війну.
Самі ж ізраїльські військові продовжують сухопутну операцію у Газі. Як саме вона триває і наскільки успішна, думки різняться. Утім, Цахал заявляє, знищуватиме бойовиків Хамасу планомірно, крок за кроком. Принагідно в ізраїльській армії нагадують, як саме угруповання використовує мирних палестинців, розміщує ракетні установки і командні пункти у житлових будинках, школах і мечетях і фактично прикривається цивільними, як живим щитом. Палестинська влада твердить, що з початку конфлікту на їхньому боці загинуло більше 8,5 тисяч людей. Ці дані потребують перевірки, певні у Вашингтоні. В ООН кажуть, що більшість загиблих – це жінки та діти. Організація попереджає про гуманітарну кризу у секторі Гази. Щоб полегшити ситуацію, через кордон щодня мають надходити близько сотні вантажівок з гуманітарною допомогою, кажуть в ООН. Ізраїль у вівторок зголосився пропустити 80 таких машин. Разом з тим, ізраїльська влада висловлює сумнів, чи дістануться харчі й медикаменти цивільним, чи їх відберуть представники Хамасу, які мають повний контроль над усіма сферами життя у Газі. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.